Марія нервово поглядала на годинник. Та коли ж вони вже підуть додому, думала вона. Свекор із свекрухою вже настогидли їй своєю присутністю просто до чортиків. Марія уважно прислухалась до голосів, що долинали з вітальні. Її свекруха і свекор, Катерина Петрівна та В'ячеслав Михайлович, це вже стало їхньою звичкою. У вихідні прийшли навідати сина. І, судячи з усього, розповідали йому щось смішне. Останнім часом вони стали навідуватися частіше, ніж Марія вважала за нормальне. З ними вона майже не спілкувалася, постійно вигадуючи собі якісь справи. А останні кілька тижнів жінка почала помічати, що в її квартирі відбувається щось дивне. Ну не могли ж речі просто так самі зникати без причини. То чоловікові шкарпетки, причому всі разом десь пропали, то чайник опинився геть не там, де вона його залишала, то ключі з тумбочки зникали та опинялись у пакеті зі сміттям. А позавчора взагалі плюшевий ведмідь, який зазвичай сидів у залі на дивані, якимось дивом опинився на кухні. Коли Марія повернулася з роботи, він, сидячи на столі, тримав ополоника та обіймав каструлю з уже скислим супом, який теж якимось загадковим чином покинув холодильник. Потім ложки й виделки помінялись місцями у посудній шафі. Та було ще декілька подібних див. Але вишенькою на торті стали брудні чоловікові черевики під її чистою шовковою подушкою. Спочатку вона списувала на свою забудьковатість, загадкові провали в пам'яті, але згодом її почала гризти думка. А чи не свекри це роблять? Адже ключі, окрім неї й Сергія, мали тільки вони. Коли вони з Сергієм обидва були на роботі, у квартирі можна було робити що завгодно. Особливо вразило Марію випадок з ведмедиком. І тоді вона вирішила діяти. Треба ж було розібратися в ситуації. А раптом і справді завівся полтергейст. Потай від усіх Марія залишила у вітальні куплену заздалегідь веб-камеру і пішла на роботу. Подивимося, що вони роблять, коли думають, що їх ніхто не бачить, думала вона. Якщо це, звісно, вони, а не щось потойбічне. І від цієї думки ставало трохи моторошно. Протягом дня Марія не могла позбутися передчуття, що сьогодні трапиться щось дивне. Передчуття ніколи не обманювало її, а серце сьогодні цілий день билося вдвічі сильніше, адже розгадка таємниці зниклих шкарпеток була вже близько.
Повертаючись з роботи додому, Марія почувала себе персонажем зі шпигунського роману. У голові крутилися найрізноманітніші сценарії, один одного цікавіші. Але вірити в привидів чи щось потойбічне не хотілося. А може, у квартирі є якісь свої таємниці, про які вона не знає? Але до чого тоді плюшевий ведмідь? Щойно Марія увійшла в квартиру. Перше, що вона зробила, кинулась до ноутбука. Треба ж було дізнатись, що тут відбувалось у її відсутність. Цікавість переважила голод. Увікнувши запис, Марія вмостилася на дивані і приготувалася дивитися та слухати. Вона почула кроки, пересування стільців і розмова. Спершу ні про що, але невдовзі розмова свекрухи і свекра перейшли у зовсім цікаве русло, та й самі вони з'явилися на екрані. «Слухай, Славко», – лунав тихий голос Катерини Петрівни, – «я більше не можу її терпіти. Ця Марійка просто якесь покарання. Вічно щось не так робить, все в неї з рук валиться, та й сама наче від нас ховається». «Та вже ж так», – підхопив свекор. «І як вона швидко цю квартиру захопила, неначе зозуля, залетіла і все. А тепер подивись на неї. Господиня. А наш Сергійко, дурник, їй у всьому підіграє. Я взагалі вважаю, що вона йому не пара», – продовжувала свекруха. «Як вона взагалі могла подумати, що щось у неї вийде з нашим хлопчиком? Але треба визнати, вийшло. Напевно, приворожила. Ти бачив її очі? Чорні, глибокі. Ні, треба таки продовжувати те, що почали». Марія так і завмерла. Очі її округлилися, руки затремтіли. Вона не могла повірити своїм вухам. Ці двоє милих стареньких, з якими вона спочатку так намагалась налагодити стосунки, зараз обговорювали, як вижити її з квартири. «Просто так ми її не виживемо», – мовив В'ячеслав Михайлович. «Вона, бач, хитра, все під себе підім'яла і наші ігри з речами геть не реагує. Але у мене є план, він подіє». Марія слухала далі. Її голова гуділа від слів, що падали, мов каміння на голову.
Треба, почав свекор, але його перебила свекруха. Треба її якось вивести з себе. Нехай подумає, що сходить з розуму. І сама вирішить піти. Пам'ятаєш, як наша сусідка Віра? То тещі суп пересолить, то ванну затопить. А потім взагалі теку з документами так заховала, що весь дім перевернули, поки шукали, та й не знайшли. Оце був хитрий хід, розсміявся В'ячеслав Михайлович. Оксана Леонідовна тоді таки не зрозуміла, що то все було навмисно. І вже за тиждень виїхала, здогадалася, що її тут не раді бачити. Хоча ведмідь, який обіймає скислий суп, це теж щось, свекор розсміявся. А Марія відчула, як до горла підкотився клубок. Схоже, ці двоє справді намагалися звести її з глузду, щоб вона сама з'їхала. Ну що ж, почнемо з дрібниць, продовжила свекруха. Я вже, між іншим, кілька й речей заховала. Нехай думає, що загубила або не пам'ятаю, куди поклала. А, хто це ти? Зареготав свекор. Ну, тоді я підіграю. Почну з чайника, переставлю його туди, де вона його точно не знайде. За диван. Вони сміялися, обговорюючи свої вигадки. А Марія сиділа з відкритим ротом, не в змозі вимовити жодного слова. Оце так. Оригінальний спосіб ці двоє придумали, щоб виселити мене з квартири, думала вона. Отже, свекруха зі свекром у мене ще ті жартівники. Їхні витівки більше нагадували пустощі домовика. І чим далі вона слухала, то більше вони занурювалися у деталі свого підступного плану. Їхні методи на словах ставали дедалі витонченішими від постійної перестановки її речей до того, що вони збиралися зіпсувати кілька її улюблених блузок, порізати їх у цікавих місцях. Марія вимкнула ноутбук. Вона більше не могла це бачити та слухати. Все й так стало ясно. Вона взяла телефон, щоб зателефонувати чоловікові. Але потім зупинилась. Якщо розповість йому, то буде скандал, і ситуація тільки погіршиться. Ні, треба поміркувати.
Якщо вони хочуть вивести мене з себе, то ще побачимо, хто кого, подумала Марія, і в її голові народився власний план. Наступного дня Марія поводилась так, ніби нічого не сталося. Вона посміхалася свекрусі, дякувала за смачні пиріжки, навіть хвалила свекра за його успіхи в шахах. А в голові дозрівав план, такий же примітивний, як і в них. Але саме завдяки своїй простоті, зважаючи на дивацтво і довірливість свекрів, він мав спрацювати. Вона вирішила зіграти на їхніх нервах. Вийшовши на кухню, Марія почала робити вигляд, що говорить по телефону. Так, так, Олю, уявляєш, я бачила привида у своїй квартирі. Вона казала це голосно і нарочито емоційно, знаючи, що свекруха в сусідній кімнаті точно чує. Воно, мабуть, тут нещодавно оселилось. Уявляєш? Проявляється у вигляді напівпрозорої хмаринки. Ну так, і речі пересуває. Сама розумієш. Ховає так, що годі знайти. Вона почула, як скрипнули двері. Значить, мета досягнута. Свекруха прислухається. Посміхнувшись своїм думкам, Марія продовжила. Я думаю, воно просто чимось незадоволена. Може, тут колись жив їх хто поганий, і його душа не може заспокоїтись, а може, щось сталося. Знаєш, я думаю, якщо його якось не заспокоїти, то воно може взагалі мозок винести. Так, звісно, зверталась. Приходила ворожка. Сказала, що цей привід буде намагатися звести з розуму всіх, хто заважає йому. А заважають йому чомусь люди, яким за п'ятдесят. Тож тому я за себе та Сергія не хвилююсь. А от за його батьків? Вони ж часто бувають у нас вдома, коли нас немає. Тут, звісно, є привід задуматись, тим паче їм обом вже... Та я сама знаю, якраз за п'ятдесят. Так що я не знаю. Я б їм порадила святу воду вдома тримати. І, може, не приходити сюди, коли нас немає, з притиском промовила Марія, продовжуючи свою театральну розмову. В сусідній кімнаті панувала тиша, а потім легке шурхотіння, як від чиїхось поспішних кроків. Марія посміхнулась. Гачок проковтнуто.
Та ні, Олю, ти не лякайся, але я не жартую. Я тобі казала, що вчора плюшевий ведмідь знову перемістився на кухню. І не повіриш, обійняв пляшку з оцотом, а біля нього стояла чарка, у якій були залишки того самого уксусу. Це точно знак. Так, я сьогодні буду дзвонити тій бабці, що з духами розмовляє. Так, так, тієї самої. Вона сказала, що якщо хтось в будинку навмисно розбурхує енергію, то може поплатитися. Тут Марія навмисне зробила паузу і обернулася до дверей. Катерино Петрівно, це ви там? Спокійно запитала вона. А я тут по телефону розмовляю. Вам пиріжки підігріти? Ні, ні, не треба, дякую. Я вже піду, трохи розгублено відповіла свекруха і поспішила до дверей. Так рано? Вдавано здивувалася Марія. Ми ще ж чай не пили. Та ні, щось голова закрутилась. Напевно, тиск. Славкові теж пора, крикнула вона в бік вітальні. Іди, йди, В'ячеславе, не барися. Свекор з'явився, морщачи лоба, і поглянув на Марію насторожено. Ну, бувай, невістко, ми ще якось заїдемо. А вже ж заходьте, солодкою посмішкою відповіла вона. Сподіваюсь, що жодні духи вам не завадять, а тут іноді буває, ну самі знаєте. Двері зачинилися за ними, і Марія видухнула з полегшенням. Наступного дня вона навмисно залишила на видному місці книжку з назвою «Спілкування з потойбіччям» і біля неї пучок сухого полину. Свекри мали от-от знову прийти, але не прийшли. Ані наступного дня, ані через день. Минув тиждень, тиша. Жодного дзвінка, жодного пиріжка, жодного переміщення чайника. Сергій одного вечора задумливо згадав. Щось батьки давно не навідувались. Може, зайняті? Марія знизала плечима. Можливо. А може, щось їх налякало? У нас же ж така квартира, енергетика специфічна. Ти про що? Та так, нічого, усміхнулася вона і пішла на кухню, приховуючи свою переможну посмішку.